Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні понеділок, 28 жовтня, і сьогодні у нас, як завжди, час приготування. Буду сьогодні готувати на цілий тиждень перший, другий і десерт. Продовжується у нас експеримент прожити на 1000 злотих на місяць в Польщі. Які продукти придбали на цей тиждень, є в мене відео окреме. Я вам залишу посилання на нього, заходьте, може вам сподобається. Ну і взагалі просто заради цікавості, заходьте, подивіться. Також буду робити плавлений сирок, рецепт вам вже відзняла, покажу, бо хотіла показати, як він в застиглому вигляді виглядає. І подивлюсь, може торт покажу вам окремо, тому що буде дуже смачний брауні-чизкейк з замороженою вишнею. Дуже смачний, соковитий, готується дуже легко, інгредієнтів мало, але результат неперевершений. Тому залишайтесь зі мною, сподіваюсь, вам це відео сподобається.
І почну готувати зараз сир плавлений. Хотіла приготувати заздалегідь, щоб вам можна було показати, як він застигне. Ну, трішечки не впевнена, що він гарно застигне, тому що помилилася, взяла, можна сказати, сиркову масу, трішки вона солодка, але я думаю, що я додам зараз приправ і все буде нормально. Вибачаюсь, трохи такий дивний голос, тому що прихворіла. Зараз буду розказувати, що потрібно. Я буду робити пів порції на той випадок, що в мене нічого не вийде. Так, ставимо вогонь на двоєчку, ну тобто майже на мінімум поставлю, але ще можна також робити цей рецепт на паровій бані. Я взяла кастрюлька, в мене є невеличка з таким товстим дном, і буду робити в ній. Так, поклала пів кіло сира, кладу 70 грамів вершкового масла, я його не топила, зараз воно і так розтопиться. Одразу додам, ну, не чайну ложечку, а десь 3 чверті чайної ложечки солі. Потім можна буде досолити, якщо буде мало. І також додаємо пів чайної ложечки соди, звичайної харчової соди. Це я роблю на пів порції, якщо ви будете робити на кілограм, то ну, а вже ж все збільшуйте на двоє. Ну, ось так приблизно чайної ложечки візьму соди. Так, також додаємо одне яйце. Також окремо я його не збивала, нічого не робила. Зараз візьму вінчик, буду гарно перемішувати і поступово сир буде танути, також і масло.
Все склали і тепер постійно перемішуємо, поки все гарно розплавиться і поєднається вся маса. Маса поступово плавиться, і зараз я додам сюди приправи. Приправи можете додавати які завгодно, які вам подобаються, які ви любите. Можна додати сухі, можна додати свіжі. Я зараз додам трішечки сушеного часнику, третину ложечки. І також додам прованські трави. Можна додати свіжий кріп і петрушечку, якщо ви любите ці спеції і якщо так дрібненько-дрібненько їх подрібнити. Я пам'ятаю, що раніше, коли робила, то я навіть додавала один раз дрібненько-дрібненько порізану шинку. Також виходить дуже смачно. Саме, знаєте, такий сир для бутербродів. Гарна намазка на ранішні бутерброди та й, в принципі, на будь-який перекус дуже смачний виходить. І вимішуємо до тих пір, поки все поєднається і стане таке рідке. Ну, я думаю, що дуже рідке воно в мене не буде, але зараз подивимось. І зараз можна скуштувати, якщо чогось недостатньо, можна додати. Можна також додати гіркий перець і також зробити таку гостреньку цю намазку. Буде дуже все одно смачно. Так, зараз я скуштую. Мало солі, зараз я підсолю і ще додам спецій. Також додала ще трішечки меленого чорного перця і ще вирішила додати паприку. Вона і кольор дасть гарний, такий цікавий, і також дасть гарний аромат. І продовжую вимішувати. Ось така виходить маса. Буквально з'явилися перші бульки, так сказати. Маса закипіла, вона стає більш рідкою, тому що плавиться сир. І виходить непоганий плавлений сирок. До речі, якщо ви берете звичайний кисломолочний сир, і він у вас такими комочками, грудочками, то краще його перетерти або через сито, або подрібнити блендером для того, щоб потім маса була однорідна. Все, в принципі, моя маса вже готова, я її виключаю і переливаю у пластиковий судочок. Зараз трішечки вона остигне, поставлю на балконі і потім приберу до холодильника. Коли він гарно застигне, я вам покажу, який він получається.
Сирочок вже охолов, і зараз донька намаже і подивимось, як він виглядає. Ну, він виглядає саме як плавлений сир, і це він ще тільки з балкону, ще в холодильник ми не ставили. Зараз донька собі візьме і потім поставлю в холодильник, я думаю, що він ще застигне. Получився дуже гарний і смачний плавлений сир.
Спекла чергову порцію гарбузового хліба, дуже-дуже він сподобався. І також подивіться, який получився пухкий, високий. Рецепт і відео є в мене на каналі. Дуже класний хліб получається з додаванням гарбузового пюре. І зараз буду займатися приготуванням млинців. Так, перше, що роблю, це поєдную сухі інгредієнти. Взяла 400 грамів борошна, додаю сюди чайну ложку цукру, так як млинці в мене будуть не солодкі, я додаю цукру тільки для балансу смаку. Якщо ви робите солодкі млинці, то додавайте більше, можна столову, 2 столові ложки цукру додати. Дуже гарний рецепт з додаванням кип'ятку. Млинці получаються з ним дуже еластичні, м'ягенькі і гарно скручуються. І також додаю повну чайну ложечку солі, може навіть трішечки більше. Ще половинку додам, тому що в мене будуть з несолодкою начинкою млинці. Так, ось так перемішала. Тепер додаю 50 грамів олії, перемішую і додаю 3 яйця. Спочатку я роблю таке досить густе тісто, а потім поступово додаю молоко, і коли саме таким чином поєднувати інгредієнти, тоді ніколи не буде грудочок в тісті для млинців. Так. Тепер поступово додаю молочко. Буквально по 150 грамів. Спочатку ось так всередині борошна вимішуємо, а потім з краєчків збираємо борошно. І також знову додаємо молоко. Рідини в мене взагалі буде літр, молока взяла 700 грамів і 300 грамів в мене буде кип'ятку. Поставила чайник, закип'ятила. Ось таке однорідне і гарне виходить в мене тісто. Зараз виливаю ще порцію молока і вимішую. Чим рідше буде тісто, тим тонкіше можна зробити млинці. Тоді вони будуть еластичні і не будуть тріскатись, коли захочемо їх згорнути. Так, все, виливаю все молоко.
І тепер додаю кип'яток. Буквально тільки-тільки закипів в мене чайник. Гарно вимішую і залишаю тісто на 15-20 хвилин, можна навіть на півгодини, щоб гарно розчинилась клейковина з борошна, і тоді вже буду готувати. Якщо воно стане потім більш густе, можна додати ще трішечки рідини. Зараз вам покажу, яке по густоті виходить це тісто. Ось таке ріденьке це тісто виходить. Взагалі, можна сказати, як водичка. Але воно трішечки загускне, це однозначно, через деякий час, коли гарно спрацює клейковина в борошні. Залишати на деякий час обов'язково тісто для млинців, тому що, та взагалі будь-яке тісто обов'язково залишаємо відпочити на деякий час перед приготуванням, перед випіканням або смаженням млинців, тому що потрібно, щоб клейковина борошна гарно розчинилась і гарно почала працювати. Накривати нічим не буду, просто ось так поставлю його біля плитки. Тісто трохи постояло, трішечки загустішало, але не сильно, тому я більше сюди нічого не додаю. І нехай воно трохи постоїть. По густоті воно мені подобається. Поставила, нагріваю сковорідку і перший раз трохи капну олії. Буквально граминочку, ну, може, чайну ложечку. Так. І буду брати, я так думаю, що в мене тут ополоник десь 100 мл, ну, я буду брати мілілітрів 70. І ось таким чином розподіляємо. Млинці тоненькі, тому смажаться дуже швидко. І перевертаю, до речі, ось такою лопаткою придбала в Ікеї, коли ще тільки облаштовували свою квартиру. Дуже мені подобається, вона така тонесенька-тонесенька ось тут на краєчку. Для млинців, ну, взагалі те, що потрібно. Ось так. Прекрасно перевертаються. Посмажила вже я свої млинці. Получилося рівно 21 штучка. Ось такі вони получились еластичні, м'якенькі. Бачите, можна їх ось так гарно скрутити, і вони зовсім не тріскаються. Залишаються рівненькими, гладенькими і дуже смачними. Одного я вже з'їла. Будемо тепер готувати для них фарш.
Для фаршу в млинці беру пів кіло грибочків лісових заморожених, ось розморозила і відкинула, щоб відсідити зайву вологу, ось так багато її, бачите, є. І також візьму пів кіло фаршу, фарш купляла заздалегідь, показувала вам і розказувала, це, мабуть, тижні два тому була така акція, два судочки такого фаршу по пів кіло береш і один судочок в подарунок. І зараз використаю. Так. Буду спочатку обсмажувати грибочки, а потім окремо обсмажу м'ясо і поєднаю ці фарші. Так, трішки додаю на сковорідку олії, висипаю грибочки. Зараз накрию кришечкою і нехай вони гарно обсмажаться. В принципі, вони в мене вже відварені. Коли відварювала, додавала лимонну кислоту і сіль, завжди так роблю перед тим, як заморожувати лісові грибочки. Зараз тільки обсмажу, щоб вони були більш такі хрумкі, скажімо так. І коли вони майже готові будуть, ще поріжу дрібненьким кубиком одну цибулинку. Додам одну цибулинку до грибів і одну цибулинку до м'ясного фаршу. Сильно випарювати ці грибочки не буду, для того, щоб потім начинка в млинцях не розвалювалась, щоб в млинцях вона гарно трималася. Гриби трохи обсмажились і додаю дрібненько-дрібненько порізала цибульку, одну штучку, додаю до грибів. Гарно вимішую. І тепер трішечки додам приправ. Ну, з приправ я, в принципі, нічого до грибів не додаю, так як і лісові гриби і самі дуже гарно пахнуть. Додам пів чайної ложечки чорного меленого перцю і також додам пів чайної ложечки солі. Потім потрібно буде скуштувати, чи достатньо, чи ще досолю, якщо буде замало. Все, нехай досмажуються. Грибочки в мене вже обсмажились, висипаю їх і зараз винесу на балкон, щоб вони гарно вистигли. І буду смажити тут фарш. Додаю трохи олії, пару столових ложечок і викладаю фарш. Трохи зараз обсмажу і потім також додаю цибульку дрібненько-дрібненько порізану. Одну штучку взяла.
І також посолю, поперчу, ну, тобто доведу до гарного смаку. Також ще додам коріандру. До фаршу обов'язково завжди додаю мелений коріандр. Так, поки в мене готується начинка для млинців, буду займатися капусняком і поставила також розморожувати вишні для торту. Ну, торт, як вже сказала, покажу вам в окремому відео. Взяла, як завжди, в свою улюблену м'ясорубку з тертушкою і буду для капусняка терти все на ній. І капусту, і моркву. Так, що мені знадобиться? Це рецепт моєї мами 100 років тому, можна так сказати, записала в свій записничок, і так по ньому я завжди його і готую. Вже перевірений роками, але все одно кожен раз заглядаю в записничок, бо щось забуваю. На 3-літрову кастрюлю бульйону знадобиться шматочок капусти, десь, я думаю, грамів 400, може пів кіло. Ми будемо робити цей капусняк без м'яса, без бульйону, ну, тому що так вирішили з донькою. А буду використовувати приправу свою домашню на основі томату. Вона в мене є на каналі, посилання вам залишу в описі під відео або в першому закріпленому коментарі. Дуже класна приправа. Там відео, як я робила в'ялені томати на дачі в минулому році, і також робила цю приправу. Додаю і до будь-яких підлив, і до супу, і до борщу, можна до будь-чого додавати. Ну, краще до таких страв, в яких потрібен томат, тому що вона на основі томату і такий набуває червоний колір тоді бульйон. Дві морквочки потру на тертушці, одну цибулину поріжу дрібненьким кубиком і взяла 8 картоплин, ось такі 4 штучки досить крупні, їх поріжу також дрібненьким кубиком. А ось взяла ще 4 такі дрібненькі, ну, як дві такі звичайного розміру картоплини, їх потру на тертушці, тому що потім буду виливати в капусняк, щоб він був більш густий. Ми в капусняк не додаємо ніякої крупи, не знаю, може хто і додає, ми не додаємо. Зараз показую вам свій варіант. Я впевнена, що у кожної господарочки він свій, вироблений роками, ну, я вам показую свій. І також додам половинку баночки, тут 100 грамів томат-пасти концентрату купляла, вже також він в мене є, і додаю також в капусняк. Ну, зараз буду подрібнювати. Подобається мені на цій тертушці шинкувати капусту і натирати для капусняку, тому що бачите, яка вона міленька получається, дрібненька. Дуже зручна тертушка. Купляла її, не знаю, мабуть, років 20 тому. Були ось такі насадки ще, це в мене тертушки, там їх кілька видів є, а були ще, щоб різати кубиком. Ну, зекономила тоді, не взяла, але дуже шкодую, тому що кубиком, якщо нарізати однаковим, там взагалі десь 7 мм на 7 мм, і також була така насадка, ну, одразу не взяла, а потім вже не змогла її знайти.
Такий трішечки в мене голос сьогодні, ну, не тільки сьогодні захворіла, а хворію вже п'ятий день і навіть антибіотики почала пити, але щось ніяк не легшає. Ну, що ж, все одно потрібно готувати і їсти, і якісь справи робити. Антибіотик, до речі, привозила з України, тому що тут, а вже ж без рецепту антибіотик купити неможливо. І підсмажився вже в мене фарш. Зараз висипаю його до грибів, перемішаю гарно і поставлю на балкон, щоб він вистигав, потім буду загортати в млинці. Все, швиденько все натерла і тепер буду паралельно ставити, обсмажуватись засмажку, цибулю і моркву. І паралельно буде в мене варитися капусточка з картоплею. Ось таким кубиком дрібненьким я ріжу. Мені так подобається, ну і взагалі моїй родині. Якщо роблю капусняк з бульйоном, ну, тобто з м'ясом, то також одночасно висипаю м'ясо невеличкими шматочками, висипаю картоплю і капусту, тому що ми любимо, щоб у перших стравах і картопля, і капуста була дуже-дуже ніжна і м'якенька. Якщо ви любите, щоб капуста відчувалася, була така більш тверда, тоді ви капусту трішечки пізніше сипете, відварите бульйончик і тоді висипаєте капусту. Я висипаю все одночасно і буду паралельно все готувати. І також ставлю сковорідочку, наливаю на неї олійки небагато і одразу висипаю моркву і цибульку. Буду обсмажувати, коли вони гарно притушаться, тоді додам томат-пасту. Начинка для млинців вже вистигла, зараз буду їх загортати і складати в судочок. Також люблю, коли є зайвий час, можливість приготувати ось такі млинці з начинкою. Можу зробити ось таке тісто і не солоне, і не солодке. І потім частину загорнути в ці млинці ось такого, наприклад, м'ясного грибного фаршу, частину загорнути з кисломолочним сиром, заморозити, і потім дуже швидко можна приготувати обід. Навіть не розморожую, кладу або на сковорідочку з вершковим маслом, або в мікрохвильовку, прогріла, і дуже смачні получаються млинці швидко і зручно. Ну, ці заморожувати не буду, це у нас буде на тиждень. Так, засмажка у мене вже приготувалась, і капусняк також вже, капуста і картопля досить м'якенькі. І висипаю засмажку в кастрюлю. Зараз гарно закипить капусняк, буквально 15 хвилин, може навіть і менше, і вже можна виключати його, вже він буде готовий. І додаю свою домашню приправу, дуже вона ароматна і смачна.
Трішечки вона ось так, коли постоїть, можуть з'явитися такі грудочки, але то нічого страшного, тому що та маса, яку я сушила, ну тобто томат, він в своєму складі все ж таки має цукор і з часом може ось так склеюватись. Нічого страшного, я додам 2 чайні ложечки. І також одночасно висипаю ось цю картоплю, яку я потерла. Ця картопля для того, щоб капусняк був більш густий. Можна ще дрібніше потерти, але я завжди тру на цю тертушку і все нормально. Все. Зараз ця картопля, яка потерта, вона 10-15 хвилин буде готова. І, в принципі, капусняк можна вимикати, він у нас буде вже готовий. Також згорнула млинці, нам цього вистачить на тиждень, це 100%. І, в принципі, вся робота в мене на сьогодні закінчена. Ось, в принципі, такі страви приготувала я сьогодні на цей день, який почався. Дуже вам дякую, що заходите на мій канал, що довіряєте моїм рецептам, пробуєте. І дуже-дуже вам дякую, що пишете потім свої відгуки. Мені було дуже приємно, коли одна підписниця написала, що дуже сподобався їй брауні, і так, окрім того, що їй, ще й сподобався і чоловікові. Це дуже завжди приємно і дуже вам дякую за такі коментарі. Всім всього самого найкращого бажаю, головне – мирного неба над головою.